Привіт, підписники! Сьогодні ми записуємо з Анною Глазуновою відео про detox, тому що detox, я вважаю, це найособливіша і найважливіша тема, тому що це базис, це фундамент. З цього починається усе. Сьогодні будемо говорити, Аня буде мене питати свої питання, тому що Аня теж health coach. Такий у нас буде діалог, в якому ми прийдемо 100% до істини. Тому слухайте.
Так, ну поїхали. Перше питання. А ти сама як часто для себе робиш detox?
Найчастіше всі люди однакові. І у всіх з дитинства є застій жовчі. Тому кожній людині потрібно робити detox раз на півроку. Це такий базис. Особливо ми підлаштовуємося під природу. І от зараз якраз починається березень і квітень, коли йдуть соки в деревах. Оце найкращий час для detox основного. І другий detox – це коли ми робимо в кінці літа або перед вереснем, тому що діти йдуть в школу, і щоб їм допомогти, щоб жовчний працював краще, то я переводжу це на серпень усю сім'ю. Але якщо може людина зробити сама, ну там, наприклад, то це от жовтень ідеальний час, коли вже багато у людини клітковини, багато було вітамінів за період літній, і вже така більш тепла їжа стає, вже починаються такі холодні ранки, от якраз жовтень і вважаю там березень – це найкращий час для detox. І так само я роблю, але у мене ж інші процеси, тому із-за того, що я постійно працюю кожен день з людьми, я найчастіше можу сьогодні просто прийняти рішення пити, наприклад, або артишок місяць, або лівер detox в інший якийсь період, або ліцитин, і це може продовжуватися постійно. Тому що я розумію, що детоксикація печінки, детоксикаційні процеси і очищення своїх фільтрів – це постійно, тобто це основа.
Я теж п'ю артишок. І майже постійно, до речі, я п'ю. І раз на рік я ще в Японії покупаю для відновлення печінки капсули. Мені дуже подобається, я майже тільки японське намагаюся пити.
Прикольно.
І пропиваю курс для печінки, і завжди покупаю курс пробіотиків, теж в Японії, і теж пропиваю, але там дуже великі банки, і мені не дуже вистачає довго. І буду вважати, що для мене теж це detox, тому що я ніяких голодувань, нічого цього не роблю. І мені дуже цікаво почути, що для тебе detox, якщо ми кажемо ось такий найкращий detox, який ти маєш досвід.
Окей. Дивись, ну голодування я теж не практикую. Я колись робила голодування 24-36 годин. Це була така, знаєш, така рубрика кожного тижня. Там по понеділках найчастіше це було після вихідних. Але це було не тому, що я щось їла, а тому, що я хочу постійно цю аутофагію, постійно це омолодження. І тому я так для себе вирішила, що у мене інтервальне голодування – це коли ми 8 годин їмо, 16 не їмо. Це базис. І один раз на тиждень оце голодування 24-36 годин. На моєму сайті hiv.tips є, до речі, статті по інтервальному голодуванню, по голодуванню, і там просто дуже-дуже можна детально почути.
Ми теж можемо залишити ці посилання.
Так, давай.
Я в тебе попрошу і в себе на Ютубі теж залишу для тих, хто хоче почитати, тому що дуже цікаво, що інтервальне голодування – це теж таки міні-детокс можна вважати, так?
Да. Да. Так, тому що, дивись, взагалі-то detox, от як правильно кажуть, очищення, да, чи там регенерація, це найчастіше у всіх людей каже про те, що це, мабуть, про печінку або про кишківник.
Супер.
Але detox взагалі для мене це більш глибинно. Це ми починаємо з печінки, звісно, кишківника, переходимо потім до лімфи або до крові лімфи, і потім detox – це коли клітина очищується від свого сміття. Тому що наша клітина, вона за все життя, вона накопичує це сміття. І саме очищення, аутофагія, яка має відбуватися на постійній основі, це і є постійний detox. Тобто для того, щоб тіло було чисте, здорове, правильно енергійно працювало, воно має бути постійно, всі процеси мають відбуватися, детоксикації і очищення, вони мають бути. Тобто фільтр, як коли от, як для води, він має бути постійно чистий. І от для цього ми робимо усі ці дії. Голодування довге, воно круто працює, ну, якщо його робити в спеціальних умовах. Бажано, щоб це була все ж таки клініка і нагляд, тому що найчастіше до цього приходять вже люди дуже хворі.
Під наглядом.
Коли ця людина робить, наприклад, такий челендж для себе, все ж таки я не підтримую, коли це робиться онлайн чи якось так, тому що можуть бути різні процеси. Навіть я по собі бачила, що іноді ти просто не розумієш, як з цим поборотися. Особливо, коли, наприклад, в домашніх умовах кажуть пити келих олії, або касторове масло, це просто жесть.
Угу.
Я коли сама пробувала це робити, але я робила в детокс-клініці це, я розуміла, що а як же люди оце проживають самостійно вдома. Тому я застерігаю кожного, щоб не робити такі щось екстремальне в домашніх умовах, тобто робіть це під наглядом. Хоча б там Скажіть родичам своїм, що я зараз таке буду робити, от телефон, <laughs> ну, ти смієшся, а іноді, якщо людина, наприклад, не зовсім розуміє, що у неї там з печінкою чи з жовчним, може випити келих оцього олії, і їй може бути так погано стати, або це може бути ургентна операція, тому що камінчик застряне там десь, тобто це або рвота, яка постійно починається. Нам не завжди кажуть, до чого це може призвести. Тому я завжди за м'які способи. Тихесенько, спокійнесенько і на постійній основі, тому що тоді ми приходимо до того результату, який нам потрібен. Тому довге голодування я проти, але іноді воно дійсно потрібно для тих, кому воно потрібно, якщо там вже люди розуміють, що вони дуже хворі.
А давай почнемо. Ось цікаве питання. Які основні ознаки для людини, от для всіх, хто дивиться це відео, це може бути такий дзвоник, що треба більше, ніж м'який detox. Тобто ми говорили, що detox м'який – це інтервальне голодування. Для мене це просто я не їм після шостої, і для мене такий м'який detox. Артишок можна пити, можна там щось таке легеньке додавати, можна якісь легкі дні без животного білка робити. А ось які є ознаки, що людині треба вже звернутися до спеціаліста або в клініку, можливо, там по стану або по шкірі. Можеш ти такі там декілька ознак дати?
Дивись, ну, по-перше, я ж тобі кажу, detox має проходити кожна людина.
Кожен. А от коли вже треба...
Да. Треба і дітям, от всім треба.
Угу.
Тобто, але потрібно розуміти, ти можеш це пройти взагалі, от тобі не потрібна інформація, наприклад. І там людина бере і п'є хоча б артишок, і він вже відкриває жовчний, жовчний починає працювати більш-менш правильно. Коли жовч виходить в тонкий кишківник, в кишківник, вона вже проходиться антипаразитарна програма, тому що жовч виходить. Але коли людина починає це робити сама, то не завжди це відбувається, скажімо, для неї позитивно, тому що може бути та ж сама нудота, можуть бути вздуття або болі.
Навіть від артишоку.
Так, звісно, тому що починає працювати жовчне.
Угу. Угу.
А уяви, людина 40 років не чистила жовчний. І вона, по-перше, потрібно зробити УЗД, а людина цього, от зараз вона послухає там нас з тобою, о, піду куплю артишок. Але ж, якщо ви не робили УЗД і ви не знаєте, чи є у вас камінці в жовчному, ніколи не робіть ніякі процедури очисні для жовчного. І коли там кажуть очистка печінки, потрібно зрозуміти, що ви будете саме робити. Чому? Тому що коли ми починаємо очищувати жовчний, камінці, які лежать в жовчному, вони починають рухатися, підійматися і починають рухатися по жолобках. Оці жолобки, вони дуже-дуже тоненькі. І маленький камінець, особливо якщо він там вже десь До 1 сантиметру, він просто блокує жовчний прохід і ургентна операція, знову ж таки, тому що людина зразу вся жовтіє і дуже сильні болі в жовчному. Тому навіть простий артишок не можна призначати усім.
Угу.
І я завжди, коли пишу щось про очистку, я кажу: почекайте, ви маєте зрозуміти, що у вас на УЗД. Потім я би все ж таки людині радила здати печінкові проби для себе, для того, щоб зрозуміти, що саме, які печінкові проби наразі. Якщо ти питаєш, а от що ж саме, як зробити людині detox в домашніх умовах, людина зробила УЗД, камінців немає. Почала пити артишок, потім багато води, це завжди вода, тобто це очисник, да, для усього. Бажано, щоб це була вода з pH вище, ніж 7,5, тобто лужна вода. Далі, що ми кажемо, це очищення зранку, коли ми починаємо або робити саме масаж, да, от більше
О, в мене на YouTube, до речі, є навіть масажист, який показав, як робити вісцеральний масаж собі.
є? Вісцеральний масаж. Круто.
Вона дуже класно робила.
Круто.
Я прям з одного сеансу відчувала, як вона мені всі чакри, знаєш. І я прям попросила, щоб вона зробила відео.
Круто.
Тому, якщо цікаво, то напишіть в коментарях.
Да, от мені навіть цікаво подивитися, тому що я колись була на вісцеральному масажі, але я так не вмію, як вони, бо вони відчувають прям от кожен цей орган, вони прямо відчувають, вони ставлять на місце, тому що дуже часто нирки опущені, і печінка там не так, вони прям відчувають, де вона збільшена, там, ну, такі от процеси. Але от просто навіть от надавлюючими такими під кістками, отут от, просто як діафрагмально починати, але це бажано робити.
Ось тут?
Да.
Угу.
З правої сторони, да, натощак зранку, і бажано це робити після гарячої води, тобто гарячу воду з лимоном зробила, така, щоб вона була майже, ну, от дійсно гаряча, щоб по ковточку її пити.
Натощак.
Чому? Тому що просто відкривається жовчний, і жовч гарно починає йти. Далі що ми робимо? Бажано робити вакуум зранку, теж на голодний шлунок.
Ой, дякую за нагадування.
Да.
Це ж дуже класна вправа, щоб животик потім не...
Звісно. Бо всі дівчатка хочуть мати плоский живіт. От саме вакуум, для того хоча б 3-4 рази зробити вакуум.
Супер.
Вакуум зробила, отакий просто самомасаж, навіть якщо у вас немає часу на це, робіть це просто на вихідних днях. Далі. Що таке очищення? Це рослинна їжа. Тобто це більше овочів для того, щоб працював кишківник. Це більше клітковини, фрукти, ягоди, але все ж таки я не дозволяю їсти ягоди, ну не те, що не дозволяю, а не рекомендую їсти ягоди і фрукти після другої, особливо четвертої години, тому що це підняття інсуліну. Ми говорили з тобою про це відео про цукор, тому якщо цікаво, то дивіться там. Це багато клітковини, але ж якщо людина А починає просто от ні з того, ні з цього їсти дуже багато овочів, то у неї може теж дуже боліти сильно живіт, ну тобто здуття бути, тому що кишківник не звик до такої кількості їжі. Тому на курсі я завжди рекомендую просто пити псіліум і пектин, ну, розмішувати все це і випивати або на ніч, або зранку на голодний шлунок, якщо є час. І для того, щоб оці калові маси, вони формувалися, щоб їх було більше, щоб кишківник очищувався. Тобто ми почали з жовчного, да, який почав відкриватися більше, спускати жовч. Звісно, починається процес і вбиття паразитів, тому що вони майже у всіх є, особливо у кого є домашні тварини в будинку або маленькі діти. Тому діти, у тебе все комплект.
В мене все є.
От. Тому пити антипаразитарну програму, от саме час очищення, але дати десь тиждень від початку і вже через тиждень почати пити антипаразитарну програму.
Ти радиш антипаразитарну програму без аналізів? Без діагностики?
А дивись, а аналізи нам майже нічого ніколи не показують. Тобто, коли ми розбиралися з лікарями, от саме які аналізи треба зробити, то це має бути тільки на повнолуння, кал теплий, який ми веземо в лабораторію ветеринарну, тому що вони отак ручками сидять і перебирають і дивляться, тому що нам оці механічні автоматичні способи, вони нічого не показують.
Ну, тільки кал.
По крові нам нічого не показують. Антипаразитарну програму я поясню, яку. Нам педіатри завжди казали, коли у мене малі діти були, кожні півроку пити вермокс або варміл, да, там, і оце. Я кажу, ну як?
Ой, ні.
Ну як? Ну це ж таке вбиття печінки. Тобто це настільки... А він каже, ні, я сказав тобі, якщо ти не будеш це робити, от все і так. Мені прийшлось розуміти, що нам треба там, постійне насіння ставити тиквине, гарбузове, да, там, щоб це було. Привчати дітей до чесноку або робити чесночну воду. Тобто це постійно було. Але я не така, знаєш, типу, боже, боже, там не помити яблуко, там це щось буде зараз, там, чи не помиті руки. Ні. Ми стикаємось і паразити в нашому тілі, це абсолютно нормально. І навіть коли дуже часто чистять, то виникають аутоімунні захворювання. Тому з цим теж потрібно
Жовчний налагодив і їж грязненьке.
абсолютно точно. І в Україні є дуже класний чистий лісток, це трав'яний препарат для дітей і для дорослих. Діткам цікаво, там навіть карта є, там, де навіть показано, в які дні будуть боліти животики, тому що там помирають, ти ж знаєш, там цикл помирання є один, там потім інший. Там це має, антипаразитарна програма має проходити 21 день, тому що є нові, народжені, старі, вони там помирають. Отже, і я рекомендую завжди проходити От почали detox печінки, через тиждень починаємо антипаразитарну програму. Це травки, вони жовчогінні, а нічого страшного не буде. Може бути нудота, може бути боліти животики. Окей, у нас є ножпа для цього, але там, або дуже там, якщо сильно, там нурофен. Ну, але це треба робити. Якщо діти маленькі, якщо люди розуміють, що вони відчувають, що у них щось не так в організмі, вздуття, наприклад, постійно, або кишківник болить. Ну, звісно, далі.
А якщо не відчуваю такого?
Ну, то краще, якщо все ж таки є маленькі діти і тварини, то все ж таки раз на півроку проходити. У тих, у кого все супер з гігієною, немає тварин, то в принципі можна не проходити. Ну, немає такої прям потреби. Що ще ми можемо побачити? От забруднений організм, шкіра. По шкірі дуже сильно, тому що це фільтр, коли організм вже не справляється.
Шкіра равно кишківник.
Да, тобто це вже... Давай, щоб випив.
Та надо вже, да.
<laughs> Це, знаєш, це як чинь. Значить, шкіра – це головний наш орган, який нам показує, що в організмі щось не так відбувається. Звісно, бувають гормональні процеси, які можуть теж показувати, що щось не так. І це не значить, що організм зашлакований, ні. Але можуть бути прищі, їх найчастіше видно, особливо от в цій зоні, на щоках, це буде показувати про те, що проблема з кишківником і з цими фільтрами. Тому шкіра, жирне волосся. Але саме цікаве, давай залишимо, зараз вип'ємо біосупорт твій, і я розповім, що ніхто навіть не догадається, коли жінці треба чистити печінку. Так, Анюта, розповідай,
Інтрига.
що це таке взагалі у нас?
Detox.
Detox.
Detox в тому числі.
Угу. За рахунок чого вони досягають detox? За тут амінокислоти. Угу.
Прополіси, ну, тобто японські, знаєш, мені подобається, що японці – це про превентивну медицину, тобто аптека – це превентивна. І вони вже дуже багато років п'ють дуже багато БАДів, для них це норма, синтетики не використовують. Тобто тут нема синтетики. І це, можна сказати, не БАД, а якось ну, їжа, да?
Угу. Да.
Тобто це їжа.
Функціональна їжа.
Да, функціональна їжа. І японці для мене приклад, тому що ми теж зараз почали вже вважати це нормою.
Угу.
Тому що в нас є такі БАДи, о, БАДи, ти п'єш БАДи, а насамперед це, ну, класно. І тут і амінокислоти, я навіть малому в 1,5 року даю, тому що він так їсть, що ужас, не дай Боже, як він їсть, то одну кашу місяць, то один, ну, ужас.
Да. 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 Да.
І кожного дня даю, тому що амінокислоти незамінні, замінні, мінерали, вітаміни, жири і сахаріди, і навіть є те, що як ферменти і сахаріди, які будуть допомагати покращувати мікрофлору кишківника.
Угу.
Тому що, ну, тому це теж detox. Знаєш, японці його п'ють перед алкоголем і після, тому що це теж урон для організму. Тому як это, доповнюємо тему detox.
Тобто це біосупорт, якщо я перекладаю на функціональну мову, це наповнення клітини силою. Це не значить, що вона детоксикацію проходить, тому що детоксикація – це атоксил, наприклад, да, або біла глина, або той же псиліум. А це саме просто давання енергії з клітини, давання енергії нашим органам для того, щоб вони швидше переробляли оці там алкоголь чи будь-які інші.
Супер, супер. Хорошо ты сказал, что там же есть для митохондрий, витамины для митохондрий. А это же, знаешь, первый признак, когда человек начинает мерзнуть, нету утром энергии, то мы даем биосаппорт, и он становится энергичным, и люди это отмечают. А это же про митохондрии.
Да. Тому що мітохондрія, я її обожнюю, це взагалі бактерія, яка залишилася в організмі. Тобто якось мітохондрія і наш організм – це як дві різні сублічності. Тому у нас в клітинах є мітохондрія, яка називається двигун, яка дає нам енергію. І мітохондріальне здоров'я, це теж я обов'язково запишу по цьому курс, це одне з найважливіших, те, що я проходжу для себе, тому що там є багато дуже порад, що треба робити. Але спочатку потрібен detox.
Що там за жінка? Жінки нужно побачити.
Значить так, жінка відчуває, особливо коли за 40, відчуває піт, почервоніння вночі, потовідділення більше.
А, тобто, коли проснувся, вночі мокрий.
Да.
Угу.
От знаєш, коли ми хворіємо, там, наприклад, тобто, чому так відбувається?
Знаю, знаю, знаю.
Тому що організм намагається позбутися оцього мікроорганізму.
Оце признак.
Дивись, ну, оце ми хворіємо, він просто детоксикацію призводить. Тобто, коли у жінок особливо, почервоніння, оце як предклімакс, да? От ці відчуття, це значить, що потрібно чистити печінку і жовчний.
Угу.
Розумієш? А жінки вже думають, боже, все вже це клімакс. Ні, це не клімакс, це просто може говорити про те, що це потрібно займатися зараз печінкою. Печінка, вона виводить надлишок гормонів і того ж естрогену. А коли естрогену дуже багато, то у жінки починаються дуже неприємні хвороби саме по-жіночому. Отже, що у нас ще може бути? Відчуття негативу, ну, тобто, як може людина зрозуміти, що їй потрібно проходити detox? Не може прокинутись, да?
Угу.
От мітохондріальне здоров'я важливо, але не може прокинутись, немає сил, депресія, усе це може говорити про те, що в організмі багато токсинів. Усе.
Супер. А що ти ж, як можна сказати, натуропат, нутриціолог, що ти могла б порадити такі топ-5 продуктів для печінки і топ-5 продуктів антипечінка? Тобто, що не можна їсти заради своєї печінки і що треба їсти, і якщо ми кажемо про природу?
Номер один – це сік селери. Сік селери – це просто дар божественний, який спустили нам на землю для того, щоб очищувати організм, а особливо печінку. Саме печінку, не жовчну вже ми говоримо.
Можна жевати?
Можна, але якщо ми кажемо про очистку, це знаєш, це от ти от кожного ранку маєш випивати 450 мл. Тобто спочатку гарячу воду, потім через 5 хвилин сік селери і 40 хвилин нічого не їсти. Коли ти випиваєш сік селери, то 40 хвилин потрібно організму, щоб він очистив усі системи. Коли ти просто починаєш жувати селеру, так, звісно, там є оці позитивні якісь, позитивний ефект, але ж це не сік, але ж це їжа, її потрібно перетравлювати, це клітковина. Тобто це не замінне, ніколи не заміниш цього. І смузі ти теж ніколи не заміниш. Особливо Ентоні Вільям написав цілу книжку. Це він говорить про те, що не можна змішувати з імбирем, з яблуком, з морквою. Ні, чистий сік селери. Не можна селеру вимочувати. Хтось каже про те, що селера, вона дуже на себе забирає з добрив і з пестицидів. Теж, як я кажу, завжди кажуть, чомусь не кажуть такого про Кока-Колу, да, що вона дуже або про каву, або про алкоголь. А чомусь от сік селери, він щось не так з ним. Тому я вас дуже прошу, хочете купуйте органіку, я вважаю, що це взагалі не обов'язково, тому сік селери номер раз.
Топ.
Да. Друге, це артишок, саме свіжий. Да? У нас тут з тобою артишок є, і використовувати його особливо з лимонним соком в сирому вигляді, тобто не готувати. А далі, це, мабуть, свікла, буряк, але саме в сок і саме в маленьке дозування, тому що там багато нітратів, які розширюють наші клітини і судини і допомагають організму швидше працювати, швидше це мітохондріальне здоров'я. Але тут потрібно бути дуже обережними, тому що навіть від 20 грамів такого соку може бути погано, тобто підшлункова залоза. Далі, будь-які овочі і клітковина. Зелень, особливо на першому місці, тобто тут вже, знаєш, немає сенсу виставляти. Комусь подобається рукола, взагалі горічі, горічі, рукола найкрутіше, найперше, що прийшло.
Горіч.
І будь-які овочі, саме клітковина, особливо в першій половині дня, для того, щоб проходили очисні процеси організму. Тому що, що таке detox? Detox – це кишківник, він основний. Все, що скидається туди, воно має вийти, а для цього має бути стілець кожного дня. Тому потрібно їсти.
Можна п'ятий продукт від мене.
Ну, давай.
Ферментовані продукти.
А, ферментовані, да, ферментовані продукти.
Я же как это, я представник Японії, а ти представник миру.
Да. Так.
<laughs> Мира всього, в смысле. Да. І ферментовані. Я, до речі, слухаю тебе топ-5 продуктів і думаю, як класно Ничего страшного. Как классно, что японская кухня – это практически про detox, потому что ферментовані продукти, багато овочів, багато коренів і гіркоти. Це про Японію.
Корені, до речі.
І ось я, ну, там, ми там дивимося статистику, японці живуть довше. Так ось чому вони живуть, тому що вони навіть, ну, раніше не вживали глютен, їли багато овочів, горечі в них дуже популярні, вони не солодкі овочі їдять, а горечі. І плюс ферментована їжа кожного дня декілька разів.
Так.
Ось і здоров'я японців.
Хрін, до речі, дуже-дуже, от навіть просто кудись його додавати, або корінь селери теж додавати сирий, додавати в салат.
Угу.
У мене з дитинства дуже є улюблений салат, коли корінчик селери, морква, яблука і ківі.
О, супер. Чітко прям.
І заправляєш це апельсиновим трошки соком, ну, ти видавлюєш. Оце просто найкрутіший салат, який тільки може бути, і він подобається дітям, тому що там все смачненьке.
Так смачно розповіла, будемо готувати.
Да, да.
Так, ще раз. Селера, корінь, морква, яблуко, ківі,
Селера, да, морква, яблука, ківі і апельсин.
тірка.
Все на терочку.
Все, супер. А що ж ми не їмо, якщо ми любимо свою печінку?
А все, що ми не їмо, ми всі знаємо, що це погані продукти.
Ну, давай ще, давай.
Значить, печінку найбільше будуть забруднювати продукти, які типу кола, фастфуд, газовані продукти, да? Продукти, в яких знаходяться незрозумілі слова. Тобто, от ми беремо печиво Марія, там ми не можемо зрозуміти, з чого це печиво зроблено. Тобто там борошно, звісно, є, а більше там нічого немає. Тобто там просто якісь хімічні сполуки. Оці хімічні сполуки будуть. Пестициди будь-які. Тобто, звісно, якщо ви можете купувати органіку, краще це робити. Звісно, якщо ви можете вимочувати, особливо корніплоди в сфільтрованій воді, звісно, треба це вимочувати. Селеру вимочувати не треба. Якщо навіть ми беремо яблуко або помідор, або огірок, все одно вимочити там одну годинку треба, бо так зі шкірки йде оці пестициди. Тобто це начебто і не продукт, але вони є в кожних продуктах. Далі, це багато вуглеводів, особливо простих. Що потрібно печінці і кишківнику? Жирові продукти. Да? От, до речі, ми про авокадо забули сказати, або про олії, які дають нам оці масла, і за рахунок чого очищується, звісно, і жовчна, і печінка, і, звісно, кишківник. А оці прості вуглеводи, які там багато глютену, воно все забиває оці стінки кишківнику, починається запальний процес. Ну і взагалі глютен, я противник глютену, але такий незлобний, тобто я розумію, що
Добре.
ну добре, ну іноді я з'їм глютен, і що буде? Да? Ну, головне, щоб там, наприклад, не було дрожжів, якщо ми беремо цей хліб. Якщо це глютеновий хліб на заквасці, ну чому його не з'їсти? Або там теж солодке. Але солодке має бути якісне, хліб має бути якісним.
Так, скільки я продуктів назвала? Погано смажене. Смажене саме не те, що от ми взяли керамічну сковороду, налили.
З корочкою яркою.
Да. Засмажені продукти, вони називаються age-фактор продукти, які пошкоджують наш організм і які призводять до того, що він неправильно працює. От, тобто скорочка засмажена не підходить. Не підходить нам соняшникова олія, тому що в ній омега-6 кислоти. Але це теж це не от просто для печінки, це просто от вони на все впливають, і на кишківник, і на забруднення усього організму.
Угу.
Ну, мабуть.
Дякую.
Ну, алкоголь, звісно.
Мені здається.
Але ж теж ми розуміємо, що якщо ми хочемо пити алкоголь, то воно має бути в гармонії, воно має бути правильно, це не треба пити коктейлі. Тобто і усе, до усього треба підходити з гармонійним станом. Тобто уся жива їжа, вона нас буде наповнювати, але, звісно, ми не можемо, можливо, не усі можуть їсти постійно там овочі. Треба щось іноді з'їсти, щось солоденьке або там щось таке цікавеньке.
Так.
Якось так.
Якось ми зараз підемо і щось з'їмо цікавеньке.
Да. Да. Ми пішли на обід.
Якщо відео цікаве, не забувайте ставити лайк. Це дуже-дуже класно для наших YouTube каналів.
Да.
Дякую.
Дякую, пока-пока.
Пока-пока.